Ліфт зараз не працює, тому приходиться пішком підніматися.
Ймовірність, що зараз буде працювати, маленька ворожий літак, ворожі літаки, по тій причині, що пасмурна погода. Зранку вони залітають тільки тоді, коли є сонце, якраз зі сходу, зі східної сторони, і коли є сонце, воно нам заважає працювати. Ну і відповідно, якби, ну, ну, це такі обмеження по роботі П З Р К. Сьогодні сонця немає, вони це знають, і їм це небезпечно. Тому, в принципі, ймовірність, що вони зараз будуть це прямо зараз, це дуже мала.
Э, Да, есть радары, вираж, на вираже их видно, когда они на высоких, ну, когда они за- пыт- стараются заходить на удар, сообщают, когда вот они зайдут. И в течение двадцати-тридцати минут они начинают, как правило, заходить. Но, но не всегда сообщают. В основном то, что сам увидишь, так оно и будет.
Наприклад, вчора ми працювали по самольотам ворожим. Не дали їм виконати їхню бойову задачу, стрельнули по ним. Вони відступили, ну, залетіли, ми по ним стрельнули, вони не, по нашим не відстрілялися і уйшли. Самоліт як швидкісна ціль, вона може залітати на близькі розстояння, щоб, щоб відпрацювати по нашим і уйти. Так тільки візуально їх треба, тому що ти на слух їх не визначиш. Вони чаще за все, вони ж літають на високих скоростях. І чаще ти спочатку їх бачиш, а потім тільки звук долітає. І вони вже по нам, наприклад, ми по ним відпрацювали, вони по нам відпрацювали, і вони вже розворачуються, улітають, і, і тільки тоді звук доходить. Чи буває таке, що вони можуть е, прикривати штурм, але прикриває в основному їхня артилерія е, і танки. А так вони е, по координатам працюють там, наприклад, там мости якісь там можуть е, підірвати, там якісь важливі строєння можуть, типу, там вони обнаружили, там якийсь може штаб будь, і вони можуть туди по координатам відпрацювати. Гумове набалдажник такий на ен де же, наземне, наземне джерело живлення, тобто акумулятор по-нашому, він запускає оце головку самонаведення, вона хапає і потім запускає стартовий двигун, він викидує ракету і потім спрацьовує вже маршовий двигун, і він летить вже за ціллю, на яку ви націлили.
А вас не глушить?
Якщо ви де тримаєте її і стріляєте, то звуки там і позаду. По центру немає звуку. Якщо стояти ззаду або спереду, тобто будуть звуки, буде глушити. А так ні. Ну тут не дуже закрите пространство, так що тут все буде добре, нормально. Взводимо її, прицілимось, вибираємо режим або автоматичний, або ручний режим стрільби, це нажаттям на курок, і стріляємо.
Сейчас сходить. С победой нас!
Заебись.
Да-да-да.
Так, ну, сука, пілот живий.
А я дивлюсь, доганяє, доганяє, так коли.
Так а шо, а, подожди, а их а в Су двадцать четвёртом там один, по-моему, да, пилот?
Хух, є. Так він ловушки, сука, випускав, прикинь нам.
А в Су двадцять четыре вообще два пілота, но один іде як
Слушай, знаешь, как вы видели? Летит самолет так.
Ага.
стрілок.
После, после выхода самолет пошел вертикально вверх, вот так.
Су двадцять чотири може, вони можуть налітати,
Я думаю,
Да, да, вверх, вверх, він загорівся нахуй.
їбашить, у нього і один. Один іде просто як, блядь, там
Пошел такой тупо вверх, и потом пошло.
Він тікав,
пулемет якась, короче,
Да, и он,
тікав вона від нього.
дрочь, блядь.
І вона його
да, сбила,
Понял?
догнала, да?
упала, и она...
Он, говорят, один парашют.
Да, пацаны говорят, что был.
Чара, догнався своє, а він вчора казав, нахуй.
Слышь, и, сука, и на них, на их же территории
А я хотел утром лететь.
А?
А я дивлюсь, він отак летить, ракета отак. Хто зна куди пішла, я вже розстроївся вже.
Мені вже жінка даже написала, що ми збили.
Ні, ні, красиво, я дивився до конца, нахуй.
Жінка? Написала, що збили.